Ще на початку зими дві тисячі двадцять другого року підвальне приміщення в школі номер п'ятнадцять було не в найкращому стані. Заклад був зведений майже сімдесят років тому, і з того часу потреби у ремонті укриття не було. Втім, завдяки партнерству міської влади та дитячого фонду ЮНІСЕФ стан приміщення вдалося значно покращити.
Завдяки тому, що був підписаний меморандум між Запорізькою міською радою і представництвом ЮНІСЕФ, був підписаний меморандум по співпраці про ремонт нашого укриття. Було повністю відновлене водопостачання, каналізація, замінені електропроводка замінена, облаштовані стіни, підлога, зроблені радіосповіщення, інтернет. За гроші міської влади, ради було обладнане стільці, столи, розкладачки.
Завдяки фінансовій підтримці від ЮНІСЕФ встановили механічну вентиляційну систему та відновили водостічну, а також облаштували санвузли з умивальниками і водонагрівачами. Окрім цього, встановили й пандуси на сходах, а всі вікна та зовнішні двері покрили протиударною захисною плівкою, щоб мінімізувати поранення осколками від вибухів. Також міська влада виділила кошти на гідроізоляцію укриття, систему водовідведення у будівлі та заміну дверей запасних виходів.
Ми сьогодні з гордістю відкрили це укриття, яке знаходиться на базі школи номер п'ятнадцять. І цей проект, який ми сумісно з ЮНІСЕФ реалізували, і почали ми проговорювати це три місяці тому, готували документи, а за два місяці зробили реконструкцію повну, при тому, що з капітальним ремонтом. Вийшла дуже яскрава, сучасна, вимоги, вчли всі вимоги Д С Т У, і витяжки, і, і кімнати санітарні, і ігрові кімнати. Дуже яскравий приклад взаємодії міжнародних партнерів і міської влади.
Виконання капітального ремонту шкільного укриття площею майже двісті двадцять квадратних метрів доручили підрядникам. Значний обсяг робіт виконали швидко, менш ніж за три місяці.
Основні роботи – це оздоблювальні роботи, це керамічна плитка підлоги, це так названа, названа, називаємо короїд, це декоративна штукатурка, це дуже мощні вентиляційні установки, це повна заміна освітлення, сантехніки.
Завдяки ЮНІСЕФ в школі також створений дитячий простір «СПІЛЬНО». Його відкрили близько трьох місяців тому і працює він щоденно. Пограти тут можуть не лише учні закладу, а й діти, що проживають поруч. Та коли лунає тривога, всі спускаються в укриття. Після покращення умов у ньому тепер зможуть перебувати одночасно двісті дев'яносто осіб.
На локації можна отримати е, такі послуги, як е, психологічна допомога, е, консультація лікаря, Незабаром буде на локаціях. Можна просто прийти, попити чай, е, з'їсти печива.
So basically we work in
Ця програма працює у кількох напрямках. Перше з них – це поліпшення умов безпосередньо в укритті для того, щоб діти, які відвідують цю школу для різних цілей, могли бути в безпеці на випадок якогось інциденту, які, на жаль, періодично трапляються в місті. Наш другий напрямок – це надання психологічної підтримки для дітей. Ми намагаємось таким чином допомогти дітям впоратись з найвищим рівнем стресу, який вони зазнають внаслідок обстрілів.
Відкриття осучасненого найпростішого укриття та отримання дозволу на його експлуатацію дозволить школі організувати навчання за змішаною формою вже з вересня. Олена Машталяр, Дар'я Пода, Ілля Гірник, телеканал М Т М.